Дорога церква, дорога родина, близька і ще ближча. Знаєте, в народі кажуть, або як привітання таке дають, то кажуть, що дорога родина близька і далека. Але я вам кажу, родина близька і ще ближча, бо ми маємо одного Бога, одного Христа Спасителя, одного Духа Святого, і через це ми є в першому, самі перші в родині, ми є хто вірує в цього Бога, що я, то ми є найближчі. І хочу вам сказати, якщо говорити мовою сусіда, з яким нам не повезло, он нас сделал родными, он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, мы теперь християне. І ми люди одного Бога. Хочу вам засвідчити про план великого нашого Бога. Він найкращий режисер, я завжди йому цю рису приписую. Найкращий режисер мій батько. І хочу вам сказати, що цей час від жовтня минулого року він був непростий в моєму житті. Дуже часто я зверталася про молитву через те, що були проблеми зі здоров'ям, з бізнесом, багато-багато чого. І це було непросте. І сьогодні я стою і я знаю, я просто бачу цей цілий пазл, який вже на сьогодні склався, і він вийшов тільки весь в плюси. В жовтні минулого року я відкрила у Львові пекарню з Божою поміччю. Я точно знаю, що з Божою. Бо були моменти, що я думала, що це не з Божою, що це якесь покарання, що це щось було незрозуміло. Тому що я поїхала до Львова, прийшлось переїхати, бути там. Виявляється, що бізнес з хлібом, з пекарнею – це є шалено тяжкий бізнес. Тепер я розумію, що він є дуже легкий. <laughs> Всього через такий майже рік часу. І хочу вам сказати, що дуже-дуже багато відбувалося таких подій, про які я просто зараз уже не можу мовчати. І просто дякую, дякую Богу в черговий раз. Коли я приїхала до Львова, я жила у своєї подруги Оксани Винницької, це поруч з пекарнею, це було благословіння, бо це за 5 хвилин ходьби від неї. Крім того, коли я поїхала до Львова, відбувалися такі моменти, що мені треба була церква. І я шукала її в інтернеті, і там виявилася якась велика церква, я вже навіть не пам'ятаю, але на Сихові дуже велика церква. І так, Голгофа. І я вже збиралася йти до неї. Але я прийшла в неділю до церкви, і був пастор Віталій, і спитав Леся, як справи. Я кажу, то у Львові шукаю церкву, кажу, знайшла Голгофу. Він каже, ні, ні, не в Голгофу. Я тобі дам, каже, номер телефону до пастора Володимира Гірняка. Я прийшла до церкви, і я зрозуміла, що я маю таку церкву, як вдома. Бог благословляв мене тою церквою. А я благословляла цю церкву хлібом, пляцками, булками. Чому? Тому що бізнес не йшов. Я маю пекарню в такому місці, де все новобудова. І ми думали, що по плану бізнесовому, що це дуже швидко почне все заселятися, але не так сталося, як гадалося. І получалися такі моменти, що я мала кожний мінус, мінус 30 тисяч. Руслан, мій син, благословений, все це покривав. І хто, як не Таня Бурлуцька, молилася зі мною, ми плакали разом, молилися, і я не розуміла, що зі мною робить, чому такі величезні втрати, що відбувається, вдома негаразди.
Володя каже, як ти могла так зробити? Ти просто поїхала, ти просто кинула, ти займаєшся бізнесом. Не розумієте, що в нас відбувалося. Щитовидка моя бурлила, вона не давала мені жити. Розумієте, я засинала за кермом. І так Бог давав, що кожен раз, коли я комусь служила, це була Надя Метран, я везла до Львова, це була Ірина Драгоморецька, це були люди, яким я могла сказати, мені дуже зле, я зупиняю машину і я молюся. Але коли я везла людей на блакарі, то я не могла сказати, тому що в резюме би люди написали, що це небезпечно з таким водієм їздити. І це було непростий період життя. Але Бог давав сили, і це все приходило. І в ту церкву почала ходити зі мною подруга зі Львова, Маруся Дачишин, Добровольська, дехто ще її знає, пастор Анатолій знає. Вона покаялася в Києва у Вознюка, вона охрестилася у Михайла Риби, і тепер вона член церкви в Володимира Гірняка. Я просто складала це все в пазл. І одного разу, коли вже почалася війна, крім того, що в мене були негаразди, почалася війна, і я так відчувала, що, можливо, це вже настає час, коли мені прийдеться їхати до Америки, що я дуже не хочу, доки дихання в мені буде, я хочу жити в Україні. І я одного разу просто вже в такому безсиллі сказала: Господи, зроби щось з цим, я не хочу цього бізнесу, я буду в Америці відробляти гроші, я буду віддавати кредит, я не хочу цього бізнесу, я хочу вернутися до церкви своєї, хочу вернутися в своє місто, яке я дуже люблю, до свого служіння з сиротами. Господи, зроби щось з тим. І просто почалися кардинальні зміни. Господь через мудрих людей сказав: бери адміністратора. Бог благословив мудрим, чесним адміністратором. Бог просто почав провадити, робити такі речі, щоб просто. І я добре пам'ятаю, як я говорила з Богом і сказала: Боже, але мені подобається служити через сиріт. Я не казала дітей, я сказала через сиріт. І Господь дав. Він знову відновив моє волонтерське служіння з солдатами, а вони сироти. Вони такі сироти. Просто через війну, через свої взагалі то, що вони не знають Бога. І Господь веде в тому служінні, що каже, кажи їм то слово, знайом зі мною. І я хочу сьогодні сказати для тої групи, яка ходила в церкву, роздавала газети і робила, сіяла це. Відновіть то служіння, Назар Качмар, віднови це служіння. Вони потребують Господа, бо їм дадуть протези, їм дадуть великі пенсії, їм все дають, але вони загинуть. Вони просто підуть в темряву, ви їм потрібні. Я не можу дати ради, я вирішую їхні матеріальні і питання документальні. Я вас прошу, просто відновіть, хто може, хто хоче. Їх два поверхи, не просто інвалідів, а сиріт. Вони йдуть в алкоголь, вони йдуть в наркотик, а з часом це буде розвід, самогубство, і все це буде. І все це буде. І ми, як церква, ми маємо це зробити. Просто це робити.
Бо інакше це неможливо, ми будемо за них відповідати. Це однозначно. Я просто дивлюся на ці очі, які не мають змісту життя, і це дуже страшно. І молоду пару, в яких було зараз весілля і одруження, тільки зігрівши любов'ю, можна побачити цю радість в очах. Бо цей вічний страх в неї, вічний страх в нього, як буде далі, що робити, як це буде, чи він не загине, чи вона. Але не будемо закінчувати на тій сумній ноті. Дивлячись на оцей весь пазл і сценарій, що Господь Бог, на сьогоднішній день я маю прибутковий бізнес, я отримала величезний досвід, я повернулася в Трускавець, мій чоловік отримав жінку вдома, церква мене як члена церкви, волонтери отримали мене знову в своїй команді, солдати отримали свого волонтера, і я дякую Богу за це все. Він великий Бог. Як не сказати, життя вдалося.